Всім привіт, з вами Діма. Напевно, ви спитаєте, що вам так ярко. Ну, бо я знімав відео про Лего Ніндзяго, ну, ви його на ютубі не побачите. Просто бо там нічого не було, було темно. І тому я взяв лампу, щоб все було видно. Сьогодні ми відкриваємо дві пачки Лего Ніндзяго. Отака пачка Лего Ніндзяго. Там, де попадеться в нас Самукай. І тут рекламка, типу, що сама рідка ігрушка це якийсь Джей, типу робот, я думаю, що так. І що він, наприклад, ви купляєте з цим, і там може попастися е, він і ще оцей. Це типу такий сюрприз. І друге, це от такий Джей. Ладно, відкриваємо. Відкриваємо спочатку Самукая, шоколад. Ого-го, скільки зброї в нього. І картки. Так, карточки такі ось всякі Лего Ніндзяго. Такі. Стойка для нього. Ну я не знаю, як стойка має бути. Я її складу як-небудь. Окей, складаємо, складаємо як-небудь. Я перемотку відео не дуже хочу робити. Бо я вже робив пару раз. Це відео робив перемотку відео і нечайно нажимав на те, щоб типа відео закінчилося. Так. Ну і таку буде на норму. Мік. Бляха. От така стойка нехай буде. Так, тут ще зброя його, типу. Так, складаємо самого Самукая. Хребет. Надягаємо, напевно, на нього. Блях. З якої мені сторони надягати ту броньку? Так, на удачку ліпше давайте з цієї попробуємо. Так, його башка. Де його башка? Де його башка? Так, блін. А, во, я на ній сидів. Так. От це в нас поки получилось. Убейте меня! Блять. Знаєте що? Якщо це тут пише від семи років, а ні, від шести, від шести і це теж від шести. Якщо це від шести років, то нехай зроблять так, щоб легко, бо мені десять і мені важко запихати його. Нехай зроблять все нормально.
Бо тут дітям не буде цікаво, вони віддадуть мамі, щоб мама все їм запхала, і вони просто будуть бавитися. Ну, отако у нас вийшло. Можна йому там збройку таку поставити. Я тобі вручаю цю зброю. Ой, впала. Ой, блін, вона розбилась. Ладно, запхаємо його на цю стойку. Тепер відкриваємо Джея. О, блін, аж зразу коробка. О, тут теж карточки є. О, ще одна. Йо, тут чотири картки, там три. Ладно, тут зразу... О, склав. От така зброя є. У нас стопудово якогось. Так. Така зброя. І така зброя. <gasps> Йопсіль-попсіль труляля! Дивіться, що я знайшов. Зараз складу. Вот. Тіло від самого рідкісного і самого нового. От зараз, де та пачка, де та пачка? Та, це від нього. Ой, ху, я вазунч, вазунчик. Так, яку мені башку вчіпати? Напевно, цю, що якісніше Джея видно. І що, типу, в нього мають бути такі руки? Е, е, ну, на фотці вони інші. Зараз де воно. А, напевно, не тако, отако. Та, отако, тако, тако. Дебіл. Блін. Отако має бути, блін, а я дурак взяв таку поставив. Запихаємо йому рученятка. От, оце лего нормальне. Тут все дуже легенько запихається. А знаєте, бувають такі лего, що саме руку, я, я тако в деяких легах руку не можу запхати, бо тако до землі і так через силу тисну. А тут просто дивіться. Я зараз витягну. Дивіться. Зараз. Тик, і все. Так. Я думаю, це... Та, це маска Ліго, бо вона не голуба, а вона синя. Тут ще голубий Джей такий, як на фотці тут нормальний.
А знаєте, дивіться, я як по- тільки купив його, фотку побачив, що синій, я ж кажу, має бути, е, як то, Джей не голубий, Джей синій. Тільки що недавно, коротше, на телеку йшло Ніндзяго, новий сезон, то він голубий, оказується. А я думав, то якесь старе, блін, маска якась тупа. А то, оказується, наоборот нове. Е. Волосся теж його? Ну, взагалі-то в нього прическа інша. Ну, окей, нехай буде. Такий, йоу, собаки, я Наруто Узумаки, да, і встань. Ай, короче. Ха, захищайся. Так. А, може перше мені було треба стойку скласти. Так, зараз. Раз, два, три. Ну, стойка нехай буде така. Так, зараз одного ставлю. Ну, стойка має бути отака, і там один ніндзя, але в мене ж два попалося, то нехай буде така. Так, ск... О, в цього рука за... раз зачіплені. Круто. Йо, цього легше складати. Таке. Та, я вам ще картки не показував, чи показував? Ай, не помню, покажу. Тут а, Зейн. Іди в сраку. Тепер ще тебе зачіпаємо. Ребята, в мене вже стільки зброї тут. Карточки тут є, типу. Ну, я вже вам показував. Зброя. Це мені саме більше подобається. І саме головніше, що тут, це фігурки. Зараз. От. О, чуєте прикол? Ей, брат, самукай дебіл. Він щось таке робить. А, ага, може, може сказати йому, що він щось робить не то. Та ні, не треба, він такий ржачний. Убійте меня, убійте меня. Коротше, прикольно так. Діти від шести років можуть бавитись. Ну, я так купив, щоб відеообзор зробити. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви малий і це дивитесь, ви любите Лего Ніндзяго, так що підписуйтесь на, на мій канал, інакше я заберу ваші душі. душі. Ха-ха-ха. Тут майже всі картки про Джея.
Підписуйтесь на мій канал. І з вами був Діма. Давай. Давай, до свидания.